Звати Яна, і ви на каналі Креативне хоббі. І я хочу зняти відповіді на тег від Юлії Німіцької, називається «Дотик до блогера». Я надіюсь, що в мене це вийде, знімати буду перший раз. Зараз я хочу включити собі схемку. Буду вишивати семплер від Коре Батікоре, такий е, літній, соняшникова ферма. Ось, е, тут в мене будуть, буде збоку питання. Ось, і я буду старатись відповідати. Не знаю, чи буде там видно щось. Ось, ну, постараюся вам гарно зняти. Не звертайте на мій палець. Це він мене вже, я так вдарилась і не заживає довго. І так, перше питання. Як тебе звати і як, як тебе звати, якщо канал має інше ім'я,чому саме така назва? Е, у мене канал називається Креативне хоббі. Ось, мене звати Яна. Я зараз проживаю в Польщі, вже чотири роки буде в вересні. шостого чи дев'ятого, якщо я не помиляюсь. Ось, чому саме креативне хоббі? Тому що, на мою думку, на моєму каналі м, е, я вишиваю такі дизайни і оформляю, е, як на мій погляд, е, креативніше, ніж інші, наприклад. Ну, зрозуміло, що я е, піддивляюся е, якісь ідеї, але все одно я вношу свою таку родзинку, ось, і вишиваю такі більш дизайни, які, ну, дуже рідко вишиваються або взагалі не вишиваються. Зараз зачекайте хвилинку, я посчитаю, щоб порахую, щоб не помилитись. Так, і, ну, ось так. Я рахую, що на моєму каналі можна побачити багато чого цікавого, такого, як нема інших. Бо е, я замітила таку, знаєте, як то сказати, таку послідовність, чи що, що на кожному каналі, яких я дивлюся там вже багато років блогерів, то всі якось все в один побачив другого і, і розпочинають вишивати одне те саме, одні ті самі дизайни, і, як на мій погляд, це набридає. Я стараюся вишивати, ну, звісно, які мені подобаються дизайни, але які дуже рідко вишиваються, на мій погляд. двадцять. Так, далі. Друге питання. Як часто ви плануєте випускати відео на каналі і як виходить? Е, я планую випускати відео якомога найчастіше, але в мене зараз, ну, не виходить, бо тому що в мене вересень буде і жовтень трошки напружений, е, бо, тому що в моєї дитини буде операція і на очі, і я не знаю, коли я зможу нормально знімати, бо тому що вона після операції ще місяць буде вдома. Ось, в школу я не знаю, вона вже в вересні піде в перший клас в мене. Ось, то я не знаю, як це буде виходити. Ну, буду намагатися знімати якомога найчастіше. Я, ну як, не в кожному відео, а майже через відео завжди наголошую, що писали глядачі мої. Ну, я вже подивилася статист, ну, статистику, вже недавно мене почало дивитися тридцять відсотків чоловіків. Ось, я завжди питаю, що вам буде цікаво, пропоную якісь ідеї, ось, щоб якось голосували, може якусь рулетку запустити, як інші дівчатка роблять, чи якусь там, може, когось інтересує ем, щось більше про мене дізнатися, може якийсь там е, порекомендувати тег, е, якийсь, щоб я, от як сьогодні я знімаю перший раз, то я надію, що може хтось напише в коментарі якийсь цікавий тег, щоб дізнатися більше про мене, більше про моє життя, може якісь більш про мої, ну, мої вподобання вишивці, чи як, щось отаке. Може якийсь майстер-клас зняти, що як я, ну не майстер-клас, я на себе не рахую там майстринею такою. Ось, але як я е, оформлюю. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, Ось. Але не пише мені ніхто. Ось, дуже там два було голоса, проголосували, бо я просила е, зробити таке голосування. В мене я зняла відео про свої всі розпочаті роботи і просила глядачів проголосувати за якийсь, може, процес, який вони хотіли бачити на моєму каналі, що я вишиваю, бо я вишиваю майже всі дизайни підборами своїми. Ось, може, комусь буде цікаво, що і як, на яку ниточку я замінюю, чи на якийсь там е, бісер, як я підбираю, чи може якісь матеріали такі, знаєте, пришивні. Може, буде комусь цікаво, але тільки було два голоса. Одна дівчинка проголосувала за мій український семплер, який я вишиваю е, на двадцятому каунті через одну ниточку переплетіння. Ось. І друга дівчинка проголосувала за ведмедиків від Dimensions ряд кохання. Всі його прекрасно знають. Я його вишиваю підбором. У мене був китайський набір. Купила ще, як жила в Україні, десь на O L X, я, якщо я пам'ятаю добре, замовляла за двісті гривень, якщо не помиляюсь. <coughs> Ось. Мені не сподобався підбір в китайському наборі, я його весь організувала на бобінки, ці всі ниточки перемотала, попідписувала. Ось, і я знайшла скан схеми оригінальної, і там були такі, е, дівчинка переклала на, ну, на як вона відшивала, переклала на ниточки D M C, але я все одно е, змінюю їх, бо тому що мені не подобається перехід кольору, чи там мені не подобається якийсь там відтінок хутра на ведмедиках. Я міняю, може буде комусь цікаво, чи там ще щось, то я буду вишивати і ділитися. Далі. Ну, буду знімати якомога найчастіше, але зараз я тільки розпочала своє ведення, ну, ведення свого каналу, то я буду вже там більш, як так сказати, ну, буду намагатися якісь знімати для вас цікаве відео. Ну, раз в тиждень, раз в два тижні я буду знімати по мірі можливості. Далі, твій улюблений контент для зйомки. Це третє питання. Мій улюблений контент для зйомки, Ну, вишивальні тижні, але я люблю, знаєте, показувати якісь, знаєте, глобальні просування. Я не люблю дивитися відео, в яких, знаєте, от тиждень знімають там, наприклад, і одне, ну як один, два дизайна і показують в одному відео, ну, все відео. Там, скільки там вишила тисячу хрестиків, потім бере другий дизайн, там вишила двісті хрестиків, і так мусолять, знаєте, там може маленький якийсь ще процесик бути. Я цього такого не люблю. Я люблю, ну, хоча б не багато процесів брати, але, наприклад, показувати глобальні просування, якісь фініші, даже, ну, ну як, бажано показувати якісь маленькі хоча б фініші, один великий. Ну, я люблю такі, знаєте, щоб було що показати. Ось. Ну, я люблю дивитися такі, дивитися, не знімати, от ось дивитися, я люблю там покупки, теж люблю дивитися, люблю дивитися, о, як дівчатка грають в рулетку, там беруть, кожен, кожен день там беруть по процесу і вишивають там максимальну кількість, там тисячу хрестиків. Ну, я теж планую в дальшому, подальшому знімати такі відео, але е, зараз е, в мене не виходить, бо тому що, ну, в мене буде такий насичений день, ой, місяці ці два, вересень, жовтень, але я буду намагатися знімати щось для вас цікавеньке. Ось. Ось так. Я надіюсь, що я відповіла на це питання. Четверте питання. Що, що люблять коментувати твої підписники, твої спостереження, можливо, смішне? Я як замітила, зараз подивлюсь, чи знімається відео. Знімається. Е, ну, за моїми спостереженнями, то більше переглядів, більше коментів під моїми відео, там, де я показувала свої, як сказати, свої готові роботи. Е, бачите, запуталась ниточка. Свої готові роботи і свої готові роботи прикладні, там іграшки, подушечки, ось такі. Ось ці мої більш коментували і більше переглядів. Там вже в одному відео е, майже тисячу шістсот, ой, тисячу шістсот, да, переглядів. Ось тисячу шістсот чи тисячу шістдесят. Ну, не важно.
Вибачте, чоловік дзвонив. Зараз будемо продовжувати. Я думаю, може трошки виріжу там, коли був дзвінок. Я не ожидала, бо тому що він казав, що не буде обідати, то не буде дзвонити, то я трошки не розраховувала так, що він дзвонив. Боже, що я... Так, зараз включаюся. І далі просто. Так, на що, на чому ми зупинились? Що люблять коментувати твої підписники? Так? Ну, я вже відповіла, що я замітила, що коментували оце моє відео про мої готові роботи. Ну, дівчатка, я так, я теж, знаєте, не люблю це заходити, там коментувати, але по мірі можливості я е, стараюся, знаєте, щось прокоментувати, бо я знаю, що цим допомагаю дівчаткам трошки просувати свої канали. Ось, то я м- стараюсь прокоментувати, ну, хоча б пару слів. Бачите, і вже батарейка сідає. Ну, не можна витримати. Як не одне, то друге. Зараз, зачекайте, включу зарядку. Ось. Вибачайте за, за ці технічні такі проблеми. Я думаю, що це не помішає. Ось, ну, дівчатка стараються коментувати там мої вишивальні тижні, але я замітила, більш така, знаєте, цікавість іде, коли в мене тижні такі, знаєте, більш плодовиті там на якісь цікаві сюжети, які, знаєте, не, ну, рідко хто вишиває, на більш, тип, ну як, на більш якісь такі мої відео, там, де в мене фініші є, там, де я розказую, що мені не сподобалося, скільки в мене залишилось, і свої такі нюанси. Ось, але, ну, я, знаєте, я ще починаючий блогер, то, ну, як блогер? Так, <laughs> ну, розпочинаю тільки, знаєте, знімати, вчитися, то я думаю, що буде більш видніше пізніше, що коменту... ну, що люблять більш коментувати. Далі, п'яте питання, чи приділяєш S E O оформлення для відео? Я, якщо чесно кажучи, я не розбираюся, що це таке S E O оформлення. Я, в мене є програмка, я не, я не, не пам'ятаю, як називається, In, InShot, InShorts, щось таке, не, не пам'ятаю, як він е, називається. Е, мені порекомендувала це, цю програмку Ірина Україна, я в неї спитала була, на яких вона, ну, через які програмки вона монтує відео, вона мені порекомендувала це, я зайшла, подивилася. І так, трошки я, ну я ще вчуся, знаєте, може буде трошки потім краще, ну я стараюся, е, я ще то, трошки не розібралася, як там більш вирізувати, як гарніше вставляти картинку, якісь підзйомки. Ось, ну, я надіюсь, що з часом я це освою і буде вам знімати більш такий цікавіший контент. Далі, шосте питання. Чи готова до нових форматів за запитом глядачів? Як я казала, зараз зачекайте хвилинку, я порахую, бо боюся помилитись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Е, я готова до нових форматів. Я завжди, ну як не завжди, не в кожному відео, але буває, що там через відео, через два, завжди наголошую, що писали мені коментарі, що буде цікаво побачити, чи там може, щоб я щось показала, як я оформлюю, чи може якісь там свої лайфхаки, як я там роблю. Бо не всі, бо всі ми різні і всі ми по-різному підходимо до вибору основи, до вибору там заміни чогось, до якоїсь там, не знаю, до якогось там дизайну, ну, от все таке в цьому дусі, знаєте. То я завжди кажу і наголошую, пишіть свої побажання, я буду дивитися, якщо є запит на це, на те чи інше, я буду старатися знімати. Ось, вам цікаво, щоб було цікаво, щоб ви, ну, як, не сумували на моєму каналі. Ось, і щоб, знаєте, мені було приємно, що вам це цікаво. Так що я готова, якщо вам щось хочеться побачити, що і як я роблю, якісь такі там конкретні побажання, будь ласка, пишіть. Я завжди готова до нових якихось форматів. Ось, я теж хочу розвиватися, як то кажучи, разом з вами. І сьоме таке, ну як не питання, а так, відмітити три блогера, щоб передати естафету. Я хочу відмітити, ну я в інфобоксі нижче відмічу Ірину Україну, щоб вона відповіла на питання. Олена, канал в неї «Країна хрестиків», і в неї і канал Марини, вона зараз змінила канал про вишивку без упереджень. Ось так. В неї нік, якщо я правильно читаю, Маподілі Маріна. Всі її знають, вона теж вишиває багато діменшенсу підборами. Ось, і я хочу, щоб вони, ось ці три блогера, відповіли на цей тег, якщо вони мають бажання. Ось. Ну і все, буду закінчувати. Зараз бистренько змонтую і викладу, щоб ви мали що дивитися. А вишивальний тиждень я вже зніму в понеділок, кінцевий кусочок третій, бо в мене так не було, так знаєте, багато вільного часу, щоб е, багато вишити. Ось так. Надіюсь, що вам було цікаво. Закликаю поставити вподобайки, написати коментар, що ви про це думаєте, чи мені далі знімати, може якісь знаходити цікаві, цікаві теги. Пишіть, буду читати. І буду на цьому з вами прощатися. Всім хорошого, хороших вихідних днів, будьте в безпеці, бережіть себе. Всім па-па!